На Дніпропетровщині вшанували пам'ять юнаків-добровольців, які зупинили багатотисячний наступ більшовиків на Київ. Згадати подвиг відважної молоді прийшли представники керівництва області та міста. Поклали квіти до пам'ятника молодому Шевченку у Дніпрі, схилили голови у хвилині мовчання.
Щороку ми збираємося для того, щоб згадати той героїчний подвиг загиблих студентів, що віддали життя за свободу держави, тому що саме їх подвиг, цих 500 людей, які, не вагаючись, стали на оборону рідної держави, да, вони допомогли зробити те, що не вдавалося до цього нікому. Да. Вони зупинили совєти, так звані, да, це радянську армію, яка не змогла вчасно прибути на допомогу, да, та це дало згоду керівництву держави утворити УНР, да, Українську Народну Республіку. І саме цей подвиг показує, що Україна завжди боролася за свою незалежність, за свою гідність і самостійність в світовому середовищі. І це дуже символічно показує те, що відбувається сьогодні на фронті, да, коли наші оборонці боронять нашу державу саме від того ж ворога, якого боронили ці наші герої, полегли студенти. Тому відзначати цю дату щорічно – це дуже правильно, дуже своєчасно, і це ще раз нагадувати молодому поколінню, всім громадянам, що сьогодні перебувають на території держави, що відбувалося тоді, і що це просто повторення цієї історії, і це не повинно трапитися в майбутньому. Тому наші діти повинні знати цю історію, да, усвідомити, що було, і ніколи не дати повторити цьому.
Історичний бій відбувся між військовими підрозділами Української Народної Республіки та більшовицькою армією. Крутян декілька сотень, противника вдесятеро більше. У юних добровольців лише 16 кулеметів, гармата, гвинтівки. У наступаючих – бронепотяги та артилерія. Але молоді відчайдухи на декілька днів змогли зупинити наступ численних ворожих сил, багато з них ціною власного життя. Через 104 роки на початку березня 2022 року під Крутами українські війська знову зупинили наступ ворога, завдали йому болючих втрат, захистили місто Ніжин на Чернігівщині. Пройшло більше 100 років. Методи війни ворога не змінилися, але й Україну боронять такі ж відважні люди, як тоді.